Доброго ранку, друзі. Всім вітання від капелана з Бахмуту. Пару слів про обстановку в Бахмуті, бо чую, зараз там розводиться зрад, крики, Бахмут в оточенні, кольцо, там всі діла. Війська виводять, Бахмут не втримують, Бахмут здають. Друзі, чесно скажу, обстановка справді дуже важка. Обстановка справді складна. Вона цілком контрольована, хай звучить це заїжджено, але справді не дурні люди сидять в Генштабі, планують ситуацію, планують певні міри, контрміри, так? Е, є люди, є особовий склад, бійці, які прикладають максимум зусиль для того, щоб зробити все необхідне. От, е, скажімо так, Бог з нами. Те, що нам важко, не значить, що Бог нас залишив. Це означає, що нам треба докласти максимум зусиль, а те, в чому ми не можемо нічого зробити, те, що від нас не залежить, довірити в Божі руки. Тому, друзі, не переймайтесь. Якщо ви безпосередньо не тут, не впливаєте на процес, який тут відбувається, не переживайте це, не хвилюйтесь. Помоліться Богу, довірте йому всі ваші переживання, хвилювання і робіть свою справу там, де ви є, на тому місці, де ви є. Нехай Бог благословить і оберігає кожного. Разом до перемоги.